Всім привіт! Сьогодні я хочу з вами поділитися рецептом смачної ікри із баклажанів. Вони ж синенькі. Баклажани можна брати будь-які, маленькі, великі, сині, білі, різниці немає. Усі пропорції ви бачили на початку відео. Отже, переходимо до приготування. Баклажани обов'язково очищаємо від шкірки та нарізаємо шматочками. Мені більше подобаються кубики. Складаємо їх у будь-яку ємність і посипаємо трішки сіллю. Посипала сіллю, добре перемішую, залишаю так на двадцять-тридцять хвилин, щоб вони пустили свій сік. Можна, звичайно, цей крок пропустити, але особисто я вважаю, що баклажани мають все рівно природну гірчинку, незалежно від того, що зараз нові сорти, тому краще їх все ж таки трохи присолити. А поки баклажани відпочивають, готуємо овочі. Моркву очищаємо і натираємо на велику тертушку. Після чого обсмажуємо на олії. На тій олії, що вказано двісті мілілітрів в рецептурі. Тобто з тих двохсот мілілітрів беремо олію, додатково не використовуємо. Поки морква обсмажується, нарізаю цибулю кубиком і після моркви також буду обсмажувати окремо. І потрібно дати цим овочам і моркві, і цибулі вихолонути. Далі беру каструлю, в якій буду тушкувати баклажани. На дно вливаю склянку води, потім баклажани віджимаю від соку і перекладаю у каструлю. Для чого вода? Тому що баклажани, на відміну від кабачків, не пускають так багато вологи, тому, щоб вони почали готуватися, тушкуватися і щоб була рідина, ми наливаємо воду. Ставлю на повільний вогонь, бажано взагалі на розсікач. Тушкую до м'якості, не за часом, а за готовністю. От коли стануть м'якими, тоді вимикаю і даю охолонути. І ви тільки погляньте, скільки з баклажанів відійшло рідини. Ось цієї темно-коричневої з гірчинкою. Вона нам не потрібна, її ми виливаємо геть.
Обов'язково злийте зайву рідину, в якій тушкувалися наші баклажани. Звичайно, всю до суха ви не відсідете, але ту, що ось так прямо масово сама стікає, потрібно прибрати. Інакше ваша ікра буде зарідка. Чекати повного вихолонення не обов'язково, головне, щоб ви не опіклися. Все, тепер до баклажанів додаємо обсмажені моркву та цибулю. Все це добре перемішуємо. Далі є два варіанти. Можна перекрутити на м'ясорубці, якщо полюбляєте, щоб відчувалися шматочки, тому що вони будуть однозначно відчуватися, їх буде видно, особливо від моркви. Або ж перебити блендером, і тоді в нас буде більш еластична однородна маса. Тепер додаю сюди сіль. Е, сіль, що ми на початку присолювали баклажани, звідси не береться. Тобто сіль, та, яка написана в пропорціях, вона додається безпосередньо в саму ікру вже. Сюди ж відправляю цукор, томатну пасту, оцет. І якщо у вас після обсмаження овочів залишилася олія, то її також додаємо сюди. Я не залишаю олію сиру, не додаю сюди. Я використовую сто мілілітрів, наливаю в сковороду, коли смажу цибулю, і сто мілілітрів наливаю, коли смажу моркву. Тепер все це потрібно добре перемішати. Всю цю красу повертаю на вогонь і з моменту закипання тушкую ще одну годину. Вогонь має бути або дуже повільний, або все ж таки раджу користатися розсікачем, тоді у вас точно ікра не пригорить, тому що вона не рідка. Бачите, яка в неї консистенція? Вона безподобна. Ну а далі розкладаємо у стерильні баночки, обов'язково стерильні. Закриваємо кришечками і закутуємо до повного охолодження. Таку густу ікру я не перевертаю. І зараз поясню чому. Тому що коли вона охолоне, вона зробиться ще густіша, і тоді її від кришки не відтрусиш назад. З цього Рецепту в мене вийшло одинадцять баночок півлітрових і ось така піалочка на вечерю. Ви тільки погляньте, яка вона густа і як вона класно тримає форму. Це неймовірна смакота, це набагато смачніше, аніж ікра із кабачків. Її можна і так вживати, і на бутерброди мазати. І навіть нею можна начиняти і прикрашати тарталетки через кулінарний мішечок, тому що вона дійсно класно тримає форму. Бачите? Так що ось так просто можна приготувати домашню ікру із баклажанів. І да, це саме ікра, не салат, не з помідорами, не шматочками, а саме ікра. Вона виходить дуже ніжна, ароматна, смачна, як закуска, як просто самостійна страва. Чудово зберігається взимку. Готуйте з любов'ю та діліться своїми результатами в коментарях. Всім смачного!